Всім доброго дня. Продам Рено Кенго дві тисячі третього року. По кузову ні ржі, ні дир, нічого немає. Вона не гнила і не була варена ще. Вона була фарбована. Дивиться досить непогано. Ну, є там місцями таких пару потьоків, ну, на жаль, так. Але я б сказав, що дивиться досить непогано. От. Щоб десь щось таке було, ну, на свої роки і гроші непогано. Так, по кузову понятно. По салону. По салону така. Є тріщини, тріщина на цьому, на стопі. Не знаю, або під заміну, або. Тут така. Задні, ну, стакани, чи як це правильно назвати, також не варені, ніколи не були. Е, потрібно відрегулювати оцю дверку, вона закривається, але треба сильніше стукнути. М, По ходовій. По ходовій все добре. Чуть-чуть підгуджує один підшипник, але я, напевно, вже його завтра заміню. Якщо не за-, не заміню, то дам з собою. Я його вже маю, я вже його купив. Все інше, нічого стуків немає, вроді все добре так. По двигуну також заводиться добре, їде добре, тяга є. Звичайний дизель. Е- топливна ел-, без електроніки, звичайна топливна, тобто проблем ніяких немає. Відрегульована, замінено ремні. Е, що там ще робилося? Замінено ремні. По ходовій замінено кулаки. Е, задні повністю тормоза, ручник працює. Е, щеплення нове також. Лобове має тріщину. Ну таке. Я б не сказав, що погано на свої гроші. Ну і не нова. На жаль, не нова. Все ж таки дві тисячі третій рік. Таке по кузову, може, десь якісь незначні вм'ятинки є, ну але я також не думаю, що це впливає на їзду якось. М, блін. Ну, дивиться вона досить непогано. Тут дверки добре, нічого не просіло, що та, що та. Проблем немає. Коробка супер. Ну, скажімо так, для роботи машина, я вважаю, що ідеальна. За такі гроші краще щось і знайти тяжко. Так, заводиться в будь-яку погоду без тисячу крутінь. Свічі накала, а, свічі накала замінені. Вони працюють, з цим все добре, я якраз грію. З півтику.
Працює рівно. Димів нема. Ближче підійду. О! Ззаді балка не розлізлася, балка там в чудовому стані. Отаке, ну, якщо хотіти вже прям ідеала-ідеала, ну щось треба буде ще попідробляти чуть-чуть. Але я вважаю, що на даний момент сів поїхав. Кріплення під сідушки там є, тобто можна поставити собі задній ряд. Ну, не знаю. Працює рівненько. Без гідропідсилювача. Вона така йшла. Були такі от варіанти без гідропідсилювача. Коробка. Та коробка тут взагалі все класно. З цим взагалі ніяких питань немає. Світла всі працюють. Помилок немає ніяких. Ну, А Б С. Вона тут і відключена, її немає. Е, є ще один косячок, пічка робоча, але не гріє гарячим, гріє теплим. Наскільки мені на станції сказали, потрібно замінити термостат. Ну, це то, що я знаю, то і говорю. Та, в принципі, все. Всім вдалих покупок та продаж.